Всім привіт, доброго ранку всім. Я думаю, що ніч у вас пройшла більш-менш, як кажуть. Зараз їду в город, сьогодні буде жарко у нас. Їду, треба купити машинку цю подстригательну, тому що. І. А куди я ще їду? А, мам, принеси свій телефон, мам! Заїду до Роми, ну знову таки, вже ті кнопочки, що клацали, вибачте, я одіну окуляри, бо в мене такі очі. Ті кнопочки, що клацали коли, зараз вона чує все, але немає дзвінка. Ми вже рились, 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 рилися всі. Нічого там не виходить їй. Тобто трубочка намальована, а звука нема. Коли ось до неї телефонують, я ж перевіряю, нема звука. Зараз заїду до Ромочки, це ці діти Іра і Рома. На зв'язку, будь на зв'язку, це біля базару є такі магазини, і там кіоск Рома є. Ну такі діти, Боже, коли б ти до них не звернувся, вони весь час тобі допоможуть. Ой, так воняє з труби з тієї. То заїду, бо з телефоном мама ж як президент. Я кажу: "Мам, позвонить ти можеш. Ти можеш, тільки дивитися треба, хто тобі дзвонить". Вчора ввечері: "А що тут четверте віконце вилазить?" Кажу: "Мам, воно тобі нужне. От тут було три, тепер чотири". Та що це в мене тут таке якесь на голові, тут хрен зна що. А воно не прийняті вызовы. Кажу: "Ну та що? Не прийняті". Гена в неї є, то Юріша Юліановича і Геннадій Петрович, це батько Саші. Він дуже регулярно. Давай, давай, давай сюди. Ага. Все, давай. <laughs> Бабушка удивила, що я там взяла в неї. Регулярно вони обговорюють, тому що, знаєте, як кажеться, не завжди Санька телефонує, не вистачає йому завжди часу. То вони все обговорюють, все. І він їй телефонує. Кажу: "Мам, ще дивися, щоб Юля, жінка Геннадія Петровича, тебе, давай ми поки приревнує". "Та ну ні, ти що?" Кажу: "А чого ж він тебе визванює так много?" Це жарти, але телефонують, вони спілкуються. Так, треба полити кущ свій цей. Настрій просто зеро. Не хочеться нічого не писати, не хочеться нічого, навіть спілкуватися не хочеться ні з ким, чесно. Я не знаю, чому так. Ой, яку Саня зробив собі вертушку. Так, ну все добре, їдемо. Сходила до Ромочки, перезагрузив і режим просто на вулиці поставив, стало видно. Я так давно в цьому місці не була. Прямо І тільки зайшла в Вало. Вчора таке було, що ми заїхали ввечері, світло вирубилося, і потім перемкнули вони з генератора на світло, вибило пробки. Все, а воно вже кінець робочого дня. Ну, ми вже пішли, добре, думаю, ладно, нехай так. Потім сьогодні прийшла тільки в магазин, зайшла, там так багато людей, вони обслуговують. Я чекала, стояла, там телефони розглядала, все. Коли тільки я приходжу, хлопцю показала, що треба до каси розраховуватися, хреняк такий знову вибух і знову світла нема. Я навіть, знаєш, а слово нехороше сказала, так прямо. Він каже: "Та ні, це ж світла кругом не буває", тому це. Бачите, зараз день, асфальт знімають і роблять дорогу. А чого не зробити це вночі? І тому пробки. Тут таке оце перехрестя біля базару, це просто жах. Ну, працюють. У нас все, як кажуть, через дупу відбувається. Так, ну що, ходімте, де ми пройдемо? Сюди знову йти чи прямо? Так, ходімте сюди. Дурне таке перехрестя, хоч водіям, хоч так, тут уже потрібно давно було зробити оцей, знаєте, підземний перехід, тому що це центральний, це базар, тут потрібно, щоб розв'язка була і для пішоходів, і для автомобілів. А у нас все роблять те, що де гроші можна вкрасти просто-напросто. Це я вдома, ну, немає настрою, не поїхала я на річку, то вийшла із магазина. Отаке, така машиночка, вона просто, ну, отакий тут є, знімається, вона так регулюється. Без насадки на лисо стриже дуже гарно. І взагалі мені подобається. І я Сашу підстригаю, і Діму, і заряджається як телефон. Ніяких батарейок тут не потрібно, нічого. Ну, отака машиночка. Так що, якщо будете бачити, там є така сама фірма, але оце таке вигнуте, там таке як позолочене, 900 гривень. Нафіг воно нужно. Тут відкривається ця головочка, все тут чиститься. Так що це не реклама. Я в магазині була і купила оцю машинку. Так що, якщо комусь потрібно, бо зараз багато жінок підстригають чоловіків самі, тому що це дуже дорого коштує зараз, а особливо хто під, як кажуть, під нульовку підстригається, то. А тут даже, бачите, 21 є, тобто на таке довге-довге волосся можна підрівнювати. Так що до побачення вам всім, гарного вам настрою. А я пішла пекти блини, бо заколотила вчора, так їх і не випекла. Сьогодні буду пекти. Просто тоненькі млинці. Знаєте, ніч постояла в холодильнику тісто, і воно таке, ну просто Перевертається само. Бачите, ледь-ледь засмажений, а перевертається дуже-дуже легко. Тонюсінькі такі гарні, так що тісто настільки настоїлося, але я робила все по рецепту, а потім сьогодні, коли стала випікати, додала сюди ще кип'ятку на склянку, тому що загусте стало, клейковина відкрилася. Тому, будь ласка, якщо буде в нагоді ця порада, то, будь ласка, запрошую вас на млинці на тоненькі. Моя краса, дивіться, яка заставочка красива. Зараз тільки свої квіти виставляю. Це дійсно красиво.